Військові квитки стали електронними. Що треба зробити, щоб захистити себе? Наразі основним підтвердженням вашого статусу стають дані в реєстрі «Оберіг», що відображаються в додатку «Резерв плюс». Ключовий ризик: якщо певні відомості з нього зникнуть, а паперових доказів на руках у вас немає, то ви не зможете відновити свої права і довести свій статус. Такі документи потрібно збирати зараз. А приклад із нашої практики. До нас звернувся клієнт, який ще у двотисячних роках був визнаний непридатним до військової служби та виключений з військового обліку. Але паперовий військовий квиток не зберігся, довідки та висновок військово-лікарської комісії у клієнта відсутні. У такій ситуації виникає реальна загроза, якщо дані про виключення з обліку не підтягнуться або зникнуть з резерва. Особу можуть автоматично поставити на військовий облік, чоловіку може прийти повістка, зокрема на нову В Л К. При цьому на руках не буде жодного документа, який підтверджує непридатність, а без паперових документів немає доказів для звернення до суду за захистом своїх прав. Саме тому ми подали адвокатський запит, витребували засвідчену копію висновку В Л К для того, щоб клієнт зберіг документ у паперовій формі та міг використати його як доказ за необхідності. Висновок такий: якщо у вас колись був певний статус, але документи не збереглись, не відкладайте. Отримайте або відновіть їх зараз, поки це можливо. Якщо вам потрібна допомога або ви не знаєте, з чого почати та як краще себе захистити, звертайтесь до нас на консультацію.